Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Вечір 29 липня пролунали вибухи в Москві. Горять підстанції на різних вулицях півстолиці окупантів без світла. Били по наведенні росіян, які виступають проти режиму Кремля. Паралельно з цим вночі в російському Підмосков'ї пролунали вибухи. Очевидці повідомили про спалах та пожежу з боку електропідстанції у Литкарі на Росії продовжує горіти. Ще навесні 22-го року в російському Білгороді, який межує з Харківською областю, почало коїти щось дуже нехарактерне для РФ. У місті постійно щось вибухало, спалахало. У той час росіяни не розуміли, що відбувається, їхня влада мовчала і ніяк не коментувала події, а от місцеві білгородські журналісти не могли лишитись осторонь і назвали ці дивні речі хлопками. Тому наступні кілька тижнів пропагандистських ЗМІ можна було побачити чимало цікавих заголовків. Така позиція дуже порадувала та насмішила креативчиків в Україні, тому хлопці почали називати бавовною, адже мовою самих росіян вибухи хлопки. Росіяни настільки бояться використати слово вибух, що в них тепер постійно щось хлопає, то в Білгороді, то в окупованому Криму. В серпні 22-го в Криму стало неспокійно. Російська неуважність та куріння в непризначених для цього місцях призводило постійних хлопків та пожеж. З початку місяця в різних районах півострова на декілька військових об'єктах сталася бавовна. Ті вибухи були початком неспокою в Криму та наступні 2 роки. Почалось все 9 серпня 22-го року з Новофедорівки. За словами очевидців, пролунало щонайменше 15 вибухів. Відомо, що цей аеродром є одним із ключових для російської авіації на півострові. У РФ вже заявили, що на аеродромі в Новофедорівці начебто здетонували авіаційні боєприпаси, що спричинило бавовну. Зранку 16 серпня у селищі Азовське, що в Джанкойському районі окупованого Криму, теж пролунали вибухи військовій частині російських окупантів. У Росії ці вибухи на військовому об'єкті пояснили так: просто сталося займання в результаті детонації боєприпасів. Як бачимо, в Криму доволі неспокійно. Постійні бавовни змусили близько 40 тисяч росіян покинути півострів, хоч вони там жили як у себе вдома і все було дуже душевно. Українці ж підхопили тренд і почали постити в мережах різноманітні меми, приколи про кримську бавовну. 21 квітня 24 року вибухи в Криму прогреміли близько 9 ранку. Жителі Севастополя повідомляли про сильний дим, бачили пожежі машини. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що на одному з кораблів на півночі Севастополя відбили атаку протикорабельної ракети. Тим часом моніторингова група спільноти «Кримський вітер» уточнює, що в Сухарній бухті ще напередодні стояв великий десантний корабель проекту 775, ще один корабель. 23 червня гучно було в районі Севастополя, Балаклави, Євпаторії, Сак, Бахчисарая, Інкермана і не тільки. Тим часом очевидці помітили дим над Севастопольською бухтою на півночі міста та детонацію в районі Козачої бухти, де базується 810-та бригада морської піхоти ЧФРФ. 15 липня бавовни в Криму почули із третьої ночі. Все завершилось прильотами по військовій частині в мисі Фіолент під Севастополем. 18 липня спільно ВМС з ЗСУ морським та повітряними дронами вразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав. За даними Міноборони РФ, бавовна в регіонах ближче до України лунає щодня. 20 квітня 24 року одразу 8 областей Росії атакувала безпілотники. Російське Міноборони стверджувало, що нібито перехопили півсотні дронів над Білгородською, Брянською, Кримською, Тульською, іншими областями. Губернатор Брянської, Калузької та Смоленської областей довелося пояснювати місцевим, чому в їхніх регіонах після вибухів зайнялись пожежі. 6 липня ударні дрони атакували Краснодарський край РФ. 22 липня ударні безпілотники атакували Білгородську, Воронезьку, Смоленську, Ростовську області, Краснодарський край РФ. Уночі та зранку 27 липня жителі російської Рязані чули, спостерігали атаку ударних безпілотників на військові аеродроми Дягілєва і нафтопереробний завод. Згодом в мережі почали публікувати кадри диму над містом. Відомо, що на аеродромі Дягілєва дислокується 43-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу. Уночі 29 липня 24 року щонайменше 6 російських регіонів атакували безпілотники. Гучно було в Брянській, Білгородській, Орловській, Воронезькій, Курській, Ленінградській областях. Відомо, що в Білгородській області горіла електропідстанція, в Орловській пошкоджена місцева електропідстанція, у Курській лінія електропередач, у Воронезькій області об'єкт комунальної інфраструктури. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.